28 вересня о 12:00 відбулася урочиста хода «Шаную героїв» у рамках ініціативи «Серце назовні».
Ми рухаємося від парку Шевченка до Хрещатику, саме до прапорців. Біля прапорців у нас буде зупинка, і потім від прапорців будемо рухатися до Володимирської стіни.
Ця хода присвячена Дню захисників і захисниць України.
Мій син Сампер, боєць полку Азов, який загинув в Маріуполі у 22-му році, до цього часу не похований.
Ми шануємо живих, ветеранів, тих, хто виборює зараз нашу незалежність на всіх фронтах нашої країни. Шануємо полонених, боремось за тих, хто в полоні.
У мене немає близьких чи, ну, знайомі, друзі є, рідних немає, які в полоні чи загиблі, але я вважаю, що кожна людина навіть без цього повинна брати участь в подібних заходах, долучатися всіма можливими способами. Неважливо, якою мірою, але допомагати – це обов'язок кожного.
Вони віддали своє життя, щоб ми жили.
Шануй живих, пам'ятай погиблих та воюй за полонених. Ці слова актуальні як ніколи.